Так.
Привіт, любі друзі.
Привіт.
Ми вже вернулися в город.
Вернулися, не то, що вернулися, ми вже й трихли, як в городі.
І ми ще побрали квартиру вообще.
Ну да, приїхали. Да.
А зараз наш план действий такий, здрасте.
Здрасте. Здрасте.
Поїдемо на мойку, помиємо машину.
Та ні, ми поїдемо спочатку заберемо, наверное, заберемо машину.
Заберемо, поставимо, потім поїдемо. Давай так зробимо.
Ну,
Ми зараз поїдемо помиємо машину і попилососимо, тому що Річик у нас сильно линяє, і вся машина зараз в шерсті.
ну да, так, мы, малёха, знаєте, там можна шубу сейчас насобирать на задніх сиденьях.
Ну да.
А.
Поэтому, а потім поїдемо трошки надо підскупитися додому. Артем щось там хоче, мені тільки порошок треба купити. Подивимося, що він там хоче собі.
Да, так що все, погнали, все, поїхали.
Все.
Так, друзі. Ну що, поїхали, забрали машину. Я в кума забрав машину, тому що Sveta в мене ще на нашій машині буде цілий день, е, вернее, цілу неділю їздить, а кума вона поки стоїть, він нею не пользується. Він мені дав, поки я буду їздити на офісній. Зараз е, зі Світою ми їдемо мити машину нашу. Зараз я цю поставлю до нас на стояночку, де я живу. А, і потім нашу будемо їхати мити на мойку, тому що реально грязно, треба помити. Дійсно, за ці два дня Річик з нами поїздив, він линяє просто по сумасшедшому. А, там а, на задніх сидіннях просто, ну просто вся шерсті не, неймовірне количество. А після цього ми поїдемо скупитися нам надо додому. Давайте з нами. Полетіли.
Ну що, ми забрали машину, ту, на якій Artеm буде ще недільку їздити на роботу. Я теж покаталась опять. Е, очки, термінатор. Не накрашена. Боже, де він там паркується так довго? Зараз поїдемо мить машину. Зараз я вам покажу, скільки тут шерсті. Зараз. Отак ось вся машина в шерсті. Я тоже, хоча тільки сіла. Ну, в общем, везде. Так що зараз поїдемо мыть машину. Ну, пылесосить, естественно, буду я. Сейчас покатаю Артема.
Щас прийде, скаже мені: "Вставай, я буду їхати за рулем". А ніфіга. Я буду їхати. Боже, де він іде? Вже сто п'ятдесят раз можна було поставити машину.
Іду, дивлюся, Sveta мене минут п'ять жде. Всі огні горять. Ну, все як положено. Опа. <laughs> Тут успіла потушити.
Я взагалі тільки що вставила ключ.
А що ж?
А що ти мене знімаєш?
Та знімаю, блок сидить, ждить мене, жде мене п'ять минут і при цьому.
Я? Та я тільки сіла, я виглядала, де ти? Ти пе- маш- машину поставить, припаркувати треба двадцять п'ять минут?
<laughs> Ладно, все, давай.
Сідай, буду катати. Боже, скільки можна ставити цю машину? Це кап... Тьома, я тут.
А. Іду, дивлюся, Sveta мене минут п'ять жде. Всі огні горять. Ну, все як положено. Опа. Тут успіла потушити.
А що ти мене знімаєш?
Та знімаю, блок сидить, ждить мене, жде мене п'ять минут і при цьому.
Я? Та я тільки сіла, я виглядала, де ти? Ти пе- маш- машину поставить, припаркувати треба двадцять п'ять минут?
<laughs> Ладно, все, давай.
Сідай, буду катати тебе.
Поехали.
Не, не бзди, малыш, все буде добре. Я вже показала.
Ага.
Туди поїдемо? Чи назад?
Та як хочеш. Ой, красивый доберманчик. Куда ти їдеш, Свет?
Ну ти ж сказав туди.
Поїхали прямо. Поїхали прямо. Що ти на це? Поїхали прямо. Грязно, пипец. Хто це сирнув нас? Хто це сирнув? <laughs>
Тусь.
Ой.
Ох, тут така яма, яма оця, конечно, що капець.
Угу. О, брат-близнец наш.
О, машина.
Ага.
А я <laughs> собака подумала.
Ой. А, люди поливають.
Ми теж їдемо нашу машинку поливати.
Поїдемо, бо в мене там такий, таке пятно є. Мені кажеться, воно не відмиється навіть піною. Там треба буде, наверное, брати цю.
А що там?
Та не знаю, таке ощущение, що якесь, що як сок засох
Сок?
на капоті, да. А воно ж сладке. Так, очереді немає, це дуже хорошо. Що очереді немає, ми, я так розумію, станемо перші, будемо стояти ждати. Світочка зараз, як
Що, що?
настоящий водій, остановиться, піде, візьме кави нам.
Ну, так настоящий водій останавливається, бере монетки і миє. А пасажир якраз іде за кавою. Вообще-то.
От бля.
Если що.
Ёлки-палки.
Ничего?
Не, ну подожди, ти ж учишся, понимаешь? А ученик іде і делає все.
Не, ну я понимаю.
Наше.
Все, я ставлю на ручник. І виходжу, я побачила Толяна.
Кого?
Толіка.
Да?
Піду поздоровкаюсь. А, він, ну ладно, підійде потім.
Іди за каву.
Ну, як ти встанеш, потім піду. Нам багато тут роботи, не переживай. Вообще-то.
Друзі, напишіть, а ви миєте свої машини на таких мойках чи ні? Мені дуже інтересно. Чи це ми тільки так думаємо, економимо? А, пішло. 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 Привіт. Це Толік, збивший наші роботи. Ми в місті, ну як, вони сусіди в місті робили. Я робив на производстві, а вони робили на офісі. Що він, що вона були менеджерами. Ну і він, і Sveta вже там на, на тій фірмі не працюють.
Ну, я довезла Artема, а він упражняється. Щоб Sveta завтра на чистій машинці їздила.
Ага.
Що? Дивіться, як упражняється. М-м-м. Мені так нравится, коли ти працюєш.
Да?
Да. Лучше. Надо чистить. Ой, чистить, мить.
Чуєш, Тьом? Ну от скажи ж, правильно, що я тебе довезла, а ти миєш? Правильно, правильно. Правильно. Що, помили машинку. Зараз Світочка буде це все пилососить. Зараз біткоін потратю. Бо всі в шерсті, і я, і Артем. Все, погнали. Ух. Я заморилася.
Покажи эту красоту, яка у нас красота. Та, Світу.
Диви, все блистить.
Sveta вже все, стає настоящим водителем. Уже все.
Вообще. Ну да, Artеm е, тільки помив, витер машину, витер пиляку. Я попилососила і натерла нашу ласточку до блиску. А зараз,
Ща, а тепер зараз вона блистить, як у кота яйця.
<laughs> зараз їдемо в Вавилон наш.
Да-да-да, дом скупиться.
Трошки треба підкупитися, порошок купити треба і, як звичайно, за кавою зайдемо. Все, пошли, дорогі. Все.
Красота.
Маленький комочек. Artеm, хто тобі права видавав? Скільки год назад?
Два.
Срок давності истек.
дванадцять, та ні, ти ще до тридцять п'ятого. А, хорошо.
Пішли на порошок. Угу.
Та, по-моему, до сорок п'ятого года.
Е, розкажи ребятам вже, що- чого ти не, не сняв школу їм? Ти ж обіцяв?
А,
Ну, обіцяв попробувати.
ну, ну да. Ну, дивіться, ну.
Ребята, чесно, ми встали в восемь, о восьмій годині, поки ми туди-сюди
Я ще плюс е, пішов, получается, поубирав, те, що вчора ми вечором не побрали, ну, имеется в виду з костра то все. І погуляли з собакою, да.
погуляв з собакою, ми позавтракали і зібралися, і ми додому в два часа приїхали.
Ну, а, ну, у мене не вийшло. Ну, в следующий раз.
Так. Ми ж не останній раз їдемо, правильно?
Ну, да.
Я оцих не знаю. Этих. І акцій нема ніяких, да? Я люблю по...
Есть.
Не, ну по такій ціні я брать точно не буду, поэтому візьмемо в следующий раз, значит. Я постирала сегодня. Капсулы нет.
Не.
Нет, нет.
Ариэль.
Це капсули теж.
Апер, аперволь.
Це капсули все, Тьом.
А, да.
Так.
І так.
Пішов тоді. О, що це таке цікаве?
Це прям мочалка якась.
Кухо... А, просто в виде сердечка. Ну, за шістдесят вісім гривень. Я можу і квадратною помити. Да, Тьом?
Да.
Фух, так, що нам надо?
Знаєш, що я хочу? А, я хочу.
Булочки з молоком.
Да, я хочу булочку з молоком. Ну тільки.
Ти вже сам як булочка. Ось тут ось знаходиться <clears throat> все на стевії. Що ти хочеш?
Я не знаю, що такого складненького хочу.
Сьогодні ж неділя просто. Все, вже не хочеш?
Я, слышишь? Знаешь, куда надо поехать? До Димки Горбачева с Мастер-шефа п'ятнадцятого сезону.
Він в Києві зараз.
Я понял. Но я його наберу. Ми поїдемо на нього, кстати, і ми вам покажемо обзор його в пекарні. Там сумасшедша їда.
І настоящий маковий рулет.
Да, де ви побачите мака більше, чим, чим, е, чим тісто. Оце покажеться вам.
Да. У тебе, кстати, такий глаз красний.
І ми лучше до нього поїдемо. Це що вчорашнє.
От туди подивись. Не пече? Бери пончики свої.
Це, це на утро візьму, я хочу. О. Я візьму з цим. З згущеним молоком, да.
З згущенкою. Бери.
Це візьму собі на утро завтра що з молочком. М?
Ось такі ще третій мафін власної пекарні Фоззі в подарунок. Бачите, два плюс один мафіни. З вишнею, з шоколадом, вишня, шоколад, кокос. Хм. Візьму Артему. Ще отаке візьму йому. Буде сюрприз. Так, що у нас тут? Кокосове молоко, миндальне. Так, що нам надо?
Що?
Я думаю, що нам надо. Творог є, я завтра зроблю сирників. Бо ми ж уїхали на вихідні, я ж метро творог купила на сирники тобі.
Сирники. А сметану есть?
Да. Йогурт я ціле відро купила.
Ага. Дякую.
Водичку просто візьму. Так, ось є теж сир кисломолочний по акції зараз. дев'ятипроцентний шістдесят шість гривень.
За ваше здоров'я. Закончите на завтра.
А що нам ще треба? Хліб у нас є.
Пошли на фрукти.
На овочі.
Да.
Та я на ринку, я не, зараз не купляю тут.
Сосиски з цим, з сиром. Не сосиски, а як.
Там є в тебе твої сардельки.
Там дві штучки осталось.
М, ну ладно, сейчас подивимося. Візьмемо таке. Я собі такі візьму. На утро до яєчниці. Мортадельки. Богодухівський. З молоком. Я собі такі взяла.
Угу.
Ти лучше в юбилейному купимо потом. Що?
Карасики не хочеш?
Тобі вообще сьогодні мама предлагала взяти рибу. Ти сказав, не надо.
Я, значить, не те, що треба, почув і сказав не надо.
Угу.
А ти вообще не надо. Все.
Да. Сир Радомир, Пирятин. О, маленький кусочок візьмемо сиру. Маленький. На утро. На утро. Тьом, це не їда.
Я дивлюся сейчас.
О, тут нам нічого не надо. Нам ще надо курей розділати. Мама дві куриці передала.
Кстати, сейчас надо разделать.
Покажемо, як ти розділуєш курицю. Не всі, кстати, так розділують, ти знаєш це?
Мене спрашиваешь, ти знаєш ли я, як я <laughs> розділаю курицю?
Ні, кажу, не всі так розділують. І багато хто не вміє.
О, давай попробуем, давай візьмемо кавунчика і диню. Попробуємо, які вони, як ти думаєш, вони вже, вони вже нормально?
Ну, давай до завтра вони остинуть, якраз після роботи м, прийдемо, після жари, а воно буде,
Ні, я имею в виду, давай не пол, не этот, половинку візьмемо хоча б.
ну, половинку.
А яка ціна?
двадцять дев'ять вісімдесят.
А там бачиш полосаті. А, ось, все, сорок дев'ять вісімдесят. сорок дев'ять дев'яносто.
Диня сто дев'ятнадцять. Ну, тут просто з кісточкою.
Давай це, дивись, він реально. Тут просто стінка, реально.
Хорошо, б... Хорошо, бери. Тоді вже візьми ось обичний, нормальний, цілий, маленький.
Та трохи не сладкий. Це ще время, дуже не сладкий.
Ну, я його буду їсти тільки тоді, коли вихідний буде. Тому що в, в кожний год перший мій кавун, і в мене потім розстройство желудка.
Я буду їсти. Давай я сам з'їм, в мене не буде розстройства.
Ось тут ще лежать. Ну. Бери.
Тут треба з'їсти.
сорок дев'ять. Дині взагалі не пахнуть. М-м. Вообще. Диня вообще не пахне даже.
Да?
Угу. сорок дев'ять. І слышу, одна диня п'ятсот чотирнадцять гривень. <laughs> Хоч диню.
Ні, кавун хоч на сімдесят вісім гривень затягнув.
Ну да. Я знаю, що хочу? Я хочу авокадо. Хочу авокадо. Вони такі тверді. Я не знаю, як правильно. Кстати, напишіть, як правильно вибирати авокадо.
По цьому, я тобі розказую. По хвостику.
Ось о, я оцей хочу.
По хвостику вибирається це, це ще з- этот, не готовий. Те же саме.
А оце вже без хвостика. Ну, ще деньок, чи ні?
Він полежить, ще й буде деньочок і буде нормально.
Хорошо, бери. Ось ось ще диня. Вообще не пахнуть. Ой, вибачте, да.
Яка вкусна у нас.
Тьом по п'ятсот гривень.
Пішли, без черешні будемо.
Вот, вот почему мама, ми мами вчора були, каже, черешні вообще не було. Ні на, на двох черешнях, ні одної черешні не було.
Угу.
Все попеклося.
Боже, абрикоси по двісті шістдесят. Воно не пахне нічого. Понюхай.
Може, тебе ковід?
Ну, понюхай. Ти чуєш?
Угу.
Угу.
Та не будемо.
Я не собираюсь брати, я просто понюхать. Пішли. Все, ребятки, ми пішли на касу.
Да, тому що
Встрітимося вже тоді вдома. Арті...
либо там, де будемо каву брати ще. Да?
Ну, встрітимося, да. В общем, давайте.
Добре.
Тьомочка скупився. Купив собі. Я теж згрішила, дивіться, що я собі купила. Чіпси. Кукурузні. Все, йдемо за... Чи не будемо каву вже?
Я хочу айс тоник. Чи этот, э, эспрессо тоник.
Ну, я в тебе пийну тільки і все тоді. Чи ти мою доп'єш тоді?
Я... Я твою добью лучше.
Хорошо. Пішли. Все, йди тоді заказуй, а мені надо телефонний звоночок сделать.
Бабка, да?
Даю. <laughs> Ми взяли еспресо-тонік. Ідемо додому розділувати курочку.
Нет, я сейчас буду сейчас бабка погуляю.
А, ми знаєш, що ми не розділаємо зараз.
Чо?
Тому що вона ще замерша.
Чо? Ти що, цілий день вона лежала на цьому?
Я перелажувала її, вона замерша.
Та вона розмерзла, що господи. Мені ж її легше. Мені ж її легше розбирати, чим коли вона чуть підмерше, поняла? Да.
Ну ладно, зараз ми рішимо. Якщо будемо закінчувати це відео, то тоді, по- тоді попрощаємося з вами. Якщо ні, значить ще побачимося.
Да.
Ну що, ребятки, Артем пішов за річиком, попробував курицю, вона ще мерзла, так що покажемо вам, як е, майстер-клас Артем розділує курицю вже в слідуючому відео. Все, дякую, що були з нами в цьому маленькому сімейному влогі. Любимо, цілуємо вас. Пока.